Всім привіт! Це CoffeeBuss. Сьогодні ми зробимо декальцинацію, тобто чистку від накипу кавомашині Jura ENA 3. На протязі того, як ви використовуєте кавомашину, з часом з'являється накип. Для того, щоб це не зіпсувало саму кавомашину та якість напою, потрібно періодично проводити чистку машини від цього накипу. Для чистки рекомендується використовувати лише оригінальні та перевірені засоби. Будьте обережні з використанням цих засобів та слідкуйте, щоб вони не попадали на шкіру чи в очі. Також будьте уважні, щоб засіб для чистки не попадав на пластикові деталі кавомашини, адже це може зіпсувати її вигляд. Одразу ж протирайте ці бризки тряпочкою. Чистка триватиме приблизно 40 хвилин. Існує два сценарії того, як робити декальцинацію. Перший – це сама машинка вас про це попросить. Другий – це коли ви хочете зробити декальцинацію примусово. Ми розглянемо обидва цих варіанти. Процедура чистки однакова у обох випадках. Відрізняється лише початок. І так, перше, що нам необхідно зробити, це увімкнути нашу кавомашину. Якщо машинка довго не використовувалася, може з'явитись надпис промивки, тоді потрібно буде її промити, натиснувши поворотний перемикач. У першому варіанті кавомашина просить вас зробити чистку, відображаючи на екрані ось такий напис DeScale. Ми відкриваємо ось цю кришечку, натискаємо кнопку обслуговування, це друга кнопочка, на ній зображено 6 краплинок. З'являється напис Empty Tray. Він означає, що нам потрібно дістати та почистити піддон. Виливаємо воду та викидаємо залишки кави, вставляємо все на місце. В другому варіанті ми хочемо зробити примусову чистку. Для цього відкриваємо кришечку, натискаємо та утримуємо першу кнопку, на якій зображено букву P. На екрані з'явився напис Rinse – обслуговування. Один раз клацаємо на поворотний перемикач. Напис залишився той самий Rinse. Тепер провертаємо поворотний перемикач до моменту, поки на екрані не з'явиться надпис DeScale. Один раз натискаємо поворотний перемикач. На екрані з'явився напис Empty Tray. Дістаємо піддон, зливаємо з нього воду та викидаємо залишки кави. Вставляємо піддон на місце. І так, як у першому, так і у другому варіантах, після того, як ми вставили піддон, на екрані з'являється напис Agent in Tank, що передбачає залити розчин у бак для води. Знімаємо бункер та виливаємо з нього воду. Далі нам потрібно взяти ємність, налити в нього пів літри води та розчинити в ній один з трьох брикетів, що продає Jura для чистки від накипу. Виливаємо цей розчин в бак для води.
Вставляємо бак на місце. На екрані з'явився напис Open Tap. Тут нам знадобиться ємність, бажано теж на півлітра. Знімаємо насадку з носика гарячої води та ставимо ємність під нього. Провертаємо кран. На екрані з'являється напис Descaling, що означає, чистка розпочалась. Чекаємо, доки на екрані не з'явиться напис Close Tap, що означатиме закрити кран. Виливаємо відпрацьований розчин. Нагадаю, слідкуйте, щоб краплі з нього не попали на кавомашину, тим більше на шкіру чи в очі. Повертаємо кран. Процес продовжується. Тепер чекаємо напис Empty Tray. Ось напис з'явився. Кавомашина просить спустошити піддон. Дістаємо, чистим. Ставимо на місце. Зливаємо все з нашої ємності та знову ставимо її під носик гарячої води. На екрані з'явився напис Fill Water Tank. Кавомашина просить залити воду в бак. Знімаємо бак води та ретельно миємо його з-під залишків хімії. Тепер наповнюємо його до максимуму свіжою фільтрованою водою та ставимо на своє місце. На екрані з'явився напис Open Tap. Відкриваємо кран, промивка продовжується. Чекаємо напису Close Tap. Після того, як він з'явився, прибираємо нашу ємність і зливаємо з неї воду. Повертаємо кран. Промивка триває. Тепер чекаємо напису Empty Tray. Після того, як він з'явився, дістаємо наш піддон та зливаємо з нього воду. Ставимо піддон на своє місце. Все готово, ви провели декальцинацію. На екрані напис Ready. Також встановлюємо на своє місце насадку для видачі гарячої води. Ми рекомендуємо зробити іще одну-дві промивки чи тестових кави, а уже після цього насолоджуватися смачними напоями. Якщо ви в майбутньому хочете уникати проведення такої процедури, тоді можна використовувати фірмові фільтри для води Claris. Дякуємо за перегляд та сподіваємося, що відео було корисним.